Отже, Трамп заявив, що наразі не може стверджувати, чи Путін дійсно має намір припинити війну. Цитую далі. «Я дам вам знати приблизно за 2 тижні. Ми дізнаємося, чи він нас обманює, чи ні», зазначив президент США. Коментуючи нещодавній удар військ РФ по цивільних українцях, він додав: «Я можу сказати, що я дуже розчарований тим, що сталося кілька ночей тому, коли людей вбили посеред того, що ви називаєте переговорами». Також президент США заявив, що за потреби готовий до тристоронньої зустрічі із Зеленським та Путіним. Ось така порція заяв від американського президента. Все будемо обговорювати, а поки додам вам добірку найголовнішого. Отож, голова російської делегації на перемовинах у Стамбулі нібито зателефонував Рустему Умєрову і запропонував нову дату і місце зустрічі, цитують Мединського російські пропагандистські ЗМІ. За словами радника Путіна, саме він зателефонував голові української делегації для організації переговорів і подальшого обміну меморандумами з переліком умов для завершення війни. Посадовець зазначив, що Росія нібито готова до змістовного обговорення кожного пункту майбутньої угоди про припинення вогню. Після його пропозиції українська сторона пішла радитися, додав Мединський. Раніше президент Володимир Зеленський заявив, що міністр оборони сам зателефонував російському переговірнику. Глава держави додав, що конкретних дій від Москви чекали як в Україні, так і в США.
Наша сторона з русскими зв'язувалася. Міністр оборони дзвонив російському пану Мединському. Так, вони сказали, буде, буде, але ми так і не дочекались. Ніхто не дочекався. Ми запитали Сполучені Штати Америки, вони також чекають, всі чекають.
Якщо Україну не запросять на саміт НАТО в Гаазі, це буде перемога Путіна над Альянсом. Про це під час прес-конференції з Фрідріхом Мерцом у Берліні заявив президент Володимир Зеленський. То чи чекають Україну у НАТО? Давайте почуємо.
Ми отримали сигнали від партнерів щодо участі України на саміті НАТО. Але ми б хотіли, як і ви, мати абсолютно відкриту розмову з нашими партнерами. Важливо, яка участь і який результат для України участі в цьому саміті. Я думаю, що це правильно і чесно. На мій погляд, якщо Україна не буде присутня на саміті НАТО, то це буде перемога Путіна, але не над Україною, а над НАТО.
Під час спільної конференції з президентом України Володимиром Зеленським канцлер Німеччини Фрідріх Мерц повідомив про те, що впевнився, що Україна готова зробити наступний крок і провести технічні переговори з Росією.
Незалежно від місця проведення, будь то Ватикан, Женева чи будь-яке інше місце. Мерц підкреслив, що європейці готові підтримати ці переговори, що підтверджено партнерами у Парижі, Лондоні, Варшаві, Римі, Гельсінкі, Брюсселі і багатьох інших європейських містах. Також канцлер Німеччини оголосив про продовження і розширення військової допомоги Україні. Планується виділити значну частину коштів на систему Starlink і придбати далекобійні українські системи озброєння. Канцлер наголосив, що не буде розголошувати подробиць запланованої військової допомоги, але все ж деякі деталі розкрив.